Доброго раночку, мої дорогенькі. Сьогодні вівторок, так рано, ще шоста ранку, сонце в нас вже світе. Дуже-дуже пекуче в цьому році сонце, випалює все буквально. Сезон такий наш, хто вирощує рослини, квіти, овочі, дуже важкий. Сонце на нашому, ми Дніпропетровщина, Кривий Ріг, дуже-дуже пекуче. Шоста ранку, а вже світе і пече. Будемо працювати сьогодні, не йду на базар, треба все пополивати, все пообробляти від шкідників, все підготувати, всі свої рослинки. Хочу вам показати невеличкий обзор своєї дачі. Розпочинають розквітати моя астрочка. Така ігольчаста вже набирає колір і буде вже розкриватися. Трошки ще є ось такі, які ще геть-геть не хочуть розквітати, а є вже які, стоїть вона під сіткою. Буду сьогодні знімати тут сітку і переставляти на жоржину. А айстра трошки освобожу від сітки, бо клони голови. Ну, дуже жарко, дуже печеться. В нас спека неймовірна, доща не було вже місяця полтора, то що ми поливаємо крапельним поливом, туманом, так, зі шланги, того, звісно, зовсім не вистачає. Треба дощик, але, на жаль, його немає. Ну, ми його дуже-дуже чекаємо, дуже. Ось вже моя айстрочка набирає кольори, вже питається розквітати гілкова. Буде багато краси. Дуже люблю айстру. Ось така моя красунечка. Багато тут дали їй і добрива, і обробляли її від шкідників, і від хвороб. Бо в тому році було багато, багато фузаріозного увядання. В цьому році обробляла фундазолом від фузаріозного увядання. Така стає жовта рослинка, і листочки понікші донизу, і геть-геть така засихає. Оце воно. І треба швиденько обробляти, бо ця хвороба розпространяється від рослини до рослини і гине вся діляночка. Ну, дуже шкода тоді рослиночок. Ось, ну так от вона хворіє. На жаль, айстрочка, тим більше в наших таких краях, де дуже спекотно. А в нас наразі, ну, пече, дуже пече, що шоста ранку, а пече вже прямо, прямо дуже і дуже. Айстрочка не набрала своєї висоти, айстра завжди висока в мене, така по пояс, ну в цьому году <laughs> по коліно, бо ну, ну доща зовсім немає і дуже їй пече.
Тут ще прийшла до іншої діляночки, тут першу садила. Ну от, і раз, і пуста. А вона не пуста, взята насіннячко з непустої айстрочки. Це з-за того, що дуже важко, дуже жарко. Ця перша може бути пуста, а інші будуть е, повні, піоновидні, гарні. Так буває. Ну, це вже ми з опита. Ой, бо тому що дуже ж у нас спекотно. Ну, дуже спекотно, пече страшне. Дуже нам треба трошки дощику, пів України заливає, а на нашій території Кривий Ріг, Дніпропетровщина, суша, поля всі сухі, соняшник по коліна, пшениця пуста, нема що накосили, хтось перепахав свої ділянки, немає нічого. Як будемо зимувати? З Божою помощью якось, звичайно, перезимуємо, але трошки тяжко. Ось ще питається відкриватися вже. Ну, такі трошки їм тут важко на, на такому прямому сонці. Зараз все позаливаю. Ага, отакі не дуже великі в цьому році, бо дуже спекотно. Маю ще таку ось гамфренку, вона в мене не дуже висока, ну, бо трошки, може, мало тут водички. Зараз буду заливати її інтенсивно, щоб дала мені зріз, зріжу. І ще залью, щоб дала мені гарні великі пагони, підкормлю її. Але така рослинка виживає от в нашу спеку, неймовірно, дуже гарна, от вона не сипеться, такі гарні помаранчеві кульки. Є білі, але мені вони, ну, не дуже до вподоби. Такі якісь вони неначе трошки грязнуваті, а не білі. А от оці пурпурні такі шикарні, дуже гарні. Така гамфренка. В неї довгий стебель, він досить пружний, в букетики, до сухоцвітів, до статиці, дуже виходить гарненько. То, що я сіяла, як мадам Батерфляйв, ну ось отакі, але росту також не дають. Кольори є різні. Є така, і ось така ніжно-рожева, і є така темна, ну, низеньке. Ну, так для краси собі цвіте, але нарізати мало що можна. Щось питалася різати, ну, не дуже. Також зараз залью і накормлю, трошки оброблю, бо пішов бур'ян, бо давала води, давала добрива. Пішов бур'янець, зараз будемо працювати, обирати бур'яни. Трошки ще підгодую. Ось такий ще морквяний гарний був колір. Ну, аби ж було високе стебло, щоб можна було її наламати на букета. Було б, звісно, класно. Ну, а так, просто, просто цвіте, квітне. Просто любуюсь такою квіточкою гарною.
Пташки співають. Дуже гарно. Ось таку маю красу. Кермек набирається, вже відкривається. Також сьогодні наламаю кермека. Низенький чомусь у мене трошки низенька, ось друга чи третя зрізка. Жовтенький, низенький. Ну, годували, поїли. Зараз також будемо поїть годувати. Ввечері я його наріжу на букетики. Ну, завтра будуть на базар. Дуже гарні кольори, дуже гарна квіточка. Є такий смішний, така прям виросла капуста-капуста. І дала в одну геть гілочку, і все. А розеточка така в діаметрі, ну дуже велика виросла. І одна <laughs> гілочка, щось він такий скупенький на, на квіточки получився. Ну, який є. Дякуємо і за те. Ось такі гарні статиця така гарна, трошки є бур'ян, але не прибираю бур'ян. Чому? Тому що коли прибираємо бур'ян, пошкоджується коріння у статиці і вона гине. І це мені трошки не треба. Вже будемо прибирати, коли кермек, тоді і вигребемо все коріннячко і все поприбираємо. Ось ще не розквічений гілочок, гілочки гарні, дебелі, розлогісті такі вийшли. Дуже-дуже гарно. Такі гарні кольори. Дуже гарна квітка, кермек. Дуже гарно стоїть в букеті, не п'яне, не тіряє в вазі. Ось буде такі, тільки набирає колір гарний. Не, на, не в'яне в вазі, не тіряє своїх кольорів. Гарно виглядає. Може стояти декілька років, поки вам не надоїсть. Ось таку маю красунечку. Білесеньку, гарненьку. І бджілочка прилетіла. Збирає пилок. Ось такі гарні, такий пудрений колір з жовтим вкрапленням. Дуже сподобався цей колір. Такий в мене вийшов, ну якось купувала різні, а це перший раз в мене так вийшов такий гарний. Такий колір, такий дівочий. Мені дуже подобається.
Кермек вже ріжу вдруге або втретє, це вже, мабуть, третє цвітіння його. Ну і ось, дай Бог, ще разочок наквітне, буде чудово. Ще маю ось таку ромашечку жовтеньку. Її в мене не дуже багато, але вона дуже гарна. Вона дає міцне стебло, гарно також дивиться в букетах, вона не, не гнеться. І на одному, на одній рослинці, ось дивіться, і ця буде квітнути, і ця, і так буде багато-багато квітів. У мене не дуже багато такої ромашечки, але є, ріжу на букети. Мені вона дуже подобається, вона винослива, живуча, їй, ну, водичка треба, звичайно, бо в нас же ж спека страшна. Але вона, от зараз ще цю достану, вам покажу. Дуже-дуже гарна така. Дуже гарна, міцна така. Подобається, що вона пруткий такий оцей стібільочок, він гарно стоїть. Ну, не в'яне, нічого з ним не робиться, не крутиться, не вертиться. Все класно. Ще маю ось таку гомфрену, червону полуничку. От вона не наче полунички. Вона теж дуже гарна до букетів. І взагалі на клумбі вона дуже така яскрава, червоне яскраве пятно. Нею буду збирати насіння на розсаду. Весною буду торгувати такою розсадою, торгую білою, червоною і отою такою пурпурною. У нас вона дуже востребована. Ось вона така красуня, дуже гарна. Також сьогодні зальємо водичкою, підживимо, щоб її було більше і вона була міцніша, витримала нашу нинішню таку дуже спека, дуже-дуже, прямо, ну, ми дуже страдаємо від, від тої жари. В нас дуже змінився клімат, треба прилаштовуватись на те все. Трошки, трошки важко. І розпочалося друге квітування гомфрени такої моєї. Ось вони гарненькі такі розпускаються, <laughs> такі кульки, ніжні такі хмариночки. Дуже-дуже гарні.
Це такий багаторічник, гомфрена, два рази на рік квітне, не вимерзає. Нею забота, ну трошки є за нею забота, але вона не хворіє. Трошки треба підживити і водички треба дати. Ну і вона ось так дає раз, а потім ще раз. Другий раз трошки коротенькі стебельця, ну на невеличкі букети йде аж бігом. Ну, ось так би швиденько пробіглась по своїй дачі, показала вам трошки своїх рослиночок. Буду бігти працювати. Сонечко піднімається ще вище і вище, вже трошки <laughs> добре пече нам. Ну, треба, треба працювати. Будемо поливати, підживлювати свої рослинки і обробляти від хвороб. Ну, все добре, мої дорогенькі. Бувайте, пишіть, як справи з вашими квітами, які квітнуть у вас наразі квіти, що ви з ними робите в таку спеку, <laughs> як спасаєтесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Бувайте!